Існування галичанина зав'язане на селі, і в нього, відповідно, селянське мислення, на хлопський розум. У п'ятницю обласні центри на третину пустіють. Люди роз'їжджаються по області для того, щоб в понеділок знов наповнитись жителям сіл і містечок. Не буває галичан космонавтів, конструкторів, олігархів і великих політиків.
Так про галичан розповідає дитячий журнал «Щедрику-ведрику». Саме це видання Міністерство освіти рекомендує передплачувати усім школам України і вимагає у видавця звітувати про хід передплати. У Львові обурені.
Ми будемо офіційно звертатися з роз'ясненнями про походження цього журналу, про рубрики, які є в цьому журналі. Будемо звертатися до міністерства за роз'ясненнями з приводу цього листа.
Першою скандальний журнал побачила львівська вчителька Стефанія Лозинська. Вона одразу написала відповідь редакції, а також звернулася у Центр історичних досліджень та до громадської організації «Самопоміч».
Мене, наприклад, це дуже болить. Я написала про те, невже вони не знають про такого корифея світової літератури, як Івана Франка. Невже вони ніколи не чули про математиків, які вийшли звідси?
Редакція журналу знаходиться у Хмельницькому. Працює у виданні всього двоє людей – головний редактор та директор. Пояснення, чому на світ з'явилася така стаття, просто шокуюче. Мовляв, інформацію взяли з інтернету і не вичитали перед друком.
Оця стаття ще в мене, і я бачу ще половину того негатива, що знаходиться в інтернеті, ще й не попала в ту статтю. Якось її трошечки, знаєте, більш порядною зробили. Того я хочу сказати, що дійсно редактора тої статті нема. Вона появилась з інтернету.
Львів'яни ж певні, така стаття не випадковість, а цілеспрямоване приниження Західної України.
Звичайно, що доросла людина, коли попадає в руки таке видання, вона аналізує, вона здатна це робити і відсіває, що є добре, що є погано. А мала дитина, якщо взяти, то вона сприймає цю інформацію як за святе.
Щоб журнал не потрапив до рук школярів, обіцяє особисто проконтролювати міський голова Львова. А от у редакції запевнили, що у наступному номері опублікують спростування і правдиву історію Галичини.